Всім привітик! У мене сьогодні другий день вихідний. Я вчора відсипалась, готувала, ну так, трошечки себе, як би сказати, приводила до стану живої людини, бо в мене була зміна тяжка, дванадцять днів підряд. Не скажу, що прям фізично дуже важко, просто важко вставати в четвертій ранку кожен день. Ну і плюс в дітей вже вчора, позавчора навчання в школі почалося. Це ще плюс один мені такий маленький стрес, тому що я дуже переживала. От як в них там пройде, як вони себе будуть почувати в школі і так далі. Менше з тим. Нагадую відразу, що сьогодні о шістнадцятій я планую провести ефір. Кому цікаво, хто хоче поспілкуватися, просто мене побачити, бо я вже давненько не виходила, тижнів два, напевно. На минулих ще вихідних, як в мене були, виходила. Так от, ласкаво прошу, шістнадцята нуль нуль, ну там може шістнадцята десять, бо я дама така, що можу спізнитися трошки, ну але заходьте, поспілкуємося, поставите свої питання, щось я вам розкажу, ну таке. Що ж стосується нашого переїзду. Всіх дуже тригерить, ну не всіх, просто тих, хто любить всунути ніс не в свої справи, напевно, або любить коментар свій дати, де йде. В принципі, його думку не питали, але прилітало і прилітає, і я думаю, буде прилітати, про те, що ми виїхали, втекли, ухилянт чоловік і тому подібне. Причина перша і основна нашого виїзду за кордон – це те, що у нас не склалося з бізнесом. І ми його закрили в мінус, і в мінус не маленький. І навіть те, що я продала в Україні, те, що, ну, я, звичайно, що частину коштів привезла сюди на перший час. Ми, як би сказати, мали плани зразу купити авто, ми його і купили тут, тому що без машини тут дуже важко. Тут не ходять автобуси, так як в Україні, тут магазин не так, як в Україні, в кожному селі чи на кожній вулиці в місті. Зовсім по-іншому влаштоване трошечки життя. І без авто тут, особливо в такій сім'ї, як наша, що у нас є діти, дуже і дуже важко. Ось, тому частина грошей дійсно я привезла сюди, ми купили авто. Але навіть те, що ми продали в Україні, те, що трошки позакривали якісь е- мінуса, воно сильно не вплинуло на загальну картину. І першочергова причина переїзду – це те, що ті гроші, які е- нам потрібно в місяць платити по своїх боргах, ми в Україні не заробимо. Ферма далі там функціонувати не могла. Я розповідала, лишились ми шістьма коровами. Це, ну, для таких розходів, як у нас на той момент були, навіть там податки і все решта суто по фермі, ми би його просто не стягнули з шести корів. Ось і все. В Україні роботи для нас, по крайній мірі, в тому регіоні, де ми жили, з таким доходом на двох, який є тут, ми б не знайшли. Це першочергова причина, що б там хто собі не видумував, не вигадував, ну, фантазуйте це, <laughs> якби кому що.
Що стосується вибору країни, тут я вже теж розповідала, хто слідкує давно за нами ще з Фейсбуку і з Ютубу. Основна причина, чого ми приїхали саме в Фінляндію, це було те, що мій чоловік вже до відкриття ферми, точніше ще до відкриття ферми в Україні тут був. І йому тут дуже сподобалось. І чесно скажу, він жалкував, що він, ну, коли ми відкрили в Україні ферму, попрацювали, він побачив, як це все з, працює насправді, а не по розповідях там і не по обіцянках. Він жалкував, що він виїхав з Фінляндії тоді, коли от перший раз сюди приїхав. Якби він тут лишився, ми б вже досі він би мав право бути, ну, подаватися на громадянство, наприклад. Не кажу, що ми б це робили, але просто пояснюю. Він же би мав можливість тут відкрити якийсь свій бізнес, за, бо тут треба прожити певну кількість років, щоб щось мати, якісь перспективи власної справи. Він би тут вже знав мову, і він би вже тут мав би досить пристойний стаж, який дозволяв би йому мати нормальнішу, кращу зарплату, ніж зараз. Тому так, от з цієї точки зору, вибір країни був тільки на основі його досвіду. Перше, це, і це основне, йому подобається країна, йому подобається менталітет, він тут прожив десь близько трьох років, ну, працював, переїжджав на кілька місяців, потім повертався в Україну, це було до того, як ми відкрили ферму в Україні. Саме тут він набрався свого першого досвіду, тут він, мені здається, ну, якщо можна так сказати, закохався в професію фермера. Ну, коротше, оце всі, все, що ми почин... робили в Україні, початок був закладений в Фінляндії, коли він перший раз сюди приїхав, попрацював на фермі, йому сподобалося, просто він не до кінця розумів, що в Україні все працює не зовсім так і не можна... Коротше, що треба покладатися тільки на себе, скажімо так, менше з тим. Це перше. Друге, звичайно, що рівень життя, порівняння зарплат, умов праці і так далі. Наприклад, в Польщі, ну, я просто так беру в найближчу <laughs> країну до України, ми би не заробили ті гроші за ту саму роботу, яку ми робимо тут, плюс там треба більше напрацюватися. Я не, не можу так стовідсотково сказати, що я права зараз, але це просто наше таке маленьке дослідження. Ми собі подивились по форумах, поспілкувалися з людьми, які працювали, наприклад, в тій самій Польщі на фермах, що вони роблять, скільки годин, яка оплата. Тут краще, легше і більше платять. Ну і рівень життя тут кращий, в тому плані, що більш соціально захищені люди. От навіть та сама школа, коли діти йдуть до школи, батьки не купують нічого, не платять за те, що дітей буде забирати автобус, не платять за харчування, не платять за канцелярію, нічого ми не купували в школу, крім простого олівця, і то їм в школі ще й дали ще один простий олівець, і стирачку, і все решта, ну менше з тим. Діткам безкоштовне лікування, до вісімнадцяти років, наскільки я пам'ятаю. Можливо, я помиляюсь, бо я так вже глибоко не досліджувала це питання, але от саме ці параметри зіграли. Плюс люди, я не знаю, як кому, хто живе в Фінляндії, як вам здається, пишіть, до речі, буде цікаво. Мені здається, що вони дуже толерантні, вони дуже спокійні, ну, відносно спокійні, вони дуже, як би це правильно сказати, навіть от не можу дібрати слова, вони так не судять людей по зовнішньому вигляду, або мені так здається, що вони не судять, я не знаю. Вони так не пхаються своїми порадами непроханими. Вони дуже добрі, ну не знаю, можливо, я не зустрічала <laughs> просто ще злих фінів, не, не скажу. Але от ми ходили там до, в банк, в центр реєстрації біженців, до школи, там магазин якийсь, там от на роботі. Я не зустрічала людей, які ну, не посміхаються тобі, навіть на вулиці, чи там от в магазині в черзі, там неважливо де, які чують, що ти говориш не їхньою мовою, або бачать, що ти їх не розумієш, ну, немає такої реакції, типу, «М, понаїхали». Можливо, вони так думають десь там собі всередині, я не знаю. Але зовні вони цього не показують, цього фе. По крайній мірі, я ще з цим не стикалась. Ну і от ці параметри зіграли. Ну, плюс у нас тут є фермери, ті, от, з якими мій, в яких мій чоловік працював до відкриття ферми в Україні. Вони всю війну нас підтримували, ну, морально, вони телефонували, цікавились, як ми, вони нас запрошували, щоб ми виїжджали, тікали від війни. Ну, вони не сильно, я так розумію, знали, де там бойові дії, де ми живемо, ну, але... І от вони не, вони не допомагали з пошуком роботи, чоловік знайшов роботу сам і собі, і потім вже мене сюди підтягнув. Але вони йому допомогли, вони його, коли він приїхав в Фінляндію, вони його приютили, скажімо так, прихистили. От, і на перший час, хоча він і мав фінанси, і мав гроші з собою, все, але вони йому допомогли з цим фермером, де ми зараз працюємо, зв'язатися, тобто фермерка, в яких фермерка, дружина фермера, де він раніше працював, зателефонувала до цього фермера, де ми зараз працюємо, з ним переговорила, вияснила всі деталі, вони його сюди привезли, вони йому на перший час дали якісь там гроші, купили продукти. Ну, не було в цьому потреби, але це такий, навіть я, я це більше вбачаю, типу така батьківська турбота, можливо, тому що в них дітей власних не було, вони дуже до Петі прикипіли, коли він в них працював, ну, я не знаю. Навіть казали, якби він не поїхав, вони б ферму не закривали, ну, вони продали своїх тварин, вже не, не тримають. Тому ось так ми вибрали цю країну. І, до речі, дітям дуже подобається. Десь зніму вам реакцію їхню на перші дні в школі, вони розкажуть, якщо захочуть, звичайно. Ну, от якось так. Бачите, так хотіла коротко, а вийшло десять хвилин. Так що, сподіваюся, що я всім відповіла на питання, чому ми саме тут, а не десь в іншій країні. Хоча в Польщі в мене два брати, в мене сестра, дядько, в мене дуже багато там родичів, знайомих і друзів. Але ми тут.
Тут в мене теж є сестричка, ми скоро до неї поїдемо в гості. Якщо є ще якісь питання, ставте під відео або заходьте о шістнадцятій на ефір. Все, пока, до шістнадцятої.